Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Ми зараз з вами роздивляємося липень. Які загальні енергії або яскраві події, або важливі події будуть в липні для України. Вже робила розклад, але, як завжди, щось мені не так не сподобалось, не так сказала, не так вдихнула, тому зараз просто перезаписую, тому карти розкладені вже. Планувала на цій колоді зробити, викласти тільки одну карту, але прямо ось так мені далі-далі я розклала. Отже, питання, які на сьогодні були закляклими, ніяк не рухались, були в підвішеному стані, нарешті почнуть свій рух. І це стосується землі, а також, ресурсів. Розумієте? От питання, яке стримувалося, і це за ресурси, причому ресурси на великій кількості нашої української землі. І це питання буде в липні знову піднято активно, прямо, знаєте, з напором. Що стосується ворога, який чи буде нападати, атакувати, ворог буде атакувати. Більше того, я вам скажу, що там, де наші сьогодні тримають, а в майбутньому будемо дивитися, яка сторона, ворог буде підсилювати позиції для різкого прориву. Для різкого прориву, щоб, знаєте, десь от на якійсь точці, на якійсь стороні почати лізти для того, щоб окупувати цю територію. Але завдяки тому, що трошки пізніше десь додані будуть нові війська, ворога ми стримаємо. Це в липні. Зараз мова йде про якусь частину, де ворог почне лізти, і причому масово. Чи будуть обстріли? Обстріли України будуть. Обстріли будуть такими важкими, великими. І, на жаль, якби обстріли, які будуть приносити втрату людей. Втрату людей. Також в липні є можливість того, що щось буде підніматися питання з похованням, якимось великим похованням або перепохованням загиблих. І також в липні є надія на те, що будуть привозити загиблих військових для, можливо, навіть тут знову кажуть про поховання. Але питання поховання якогось масового буде підніматися, це точно. Так, також в липні, якщо ми кажемо про політичні якісь моменти, то як і було в червні, що є дві можливості, і навіть якщо включити хитрощі і збільшити позицію от людей, якби збільшити українських людей, які будуть розкинути, але триматись однієї ідеї, хитрої і так далі, навіть можна сісти на два стільчика, вирішити питання на два стільчика і піднятися. Тобто або вирішувати заздалегідь плани, і які створені були плани раніше, і спробувати їх виконати і перший, і другий, і третій, і 25-й. Тобто не відмовлятися. Ось так. Що ще з приводу липня для України?
Для України. І ще раз підкажу, що обстріли будуть ворога, тут не новина, якби сказати, що вони будуть зменшені, я не скажу, що вони будуть зменшені, але є цікавий момент, що завдяки нашим можливостям ми зможемо не тільки захищатися, ПВО там і так далі, а і самі майже на рівні атакувати ворога, майже на рівні. Треба берегти родини, будинки і так далі, тому що нам кажуть, що через їх обстріли, агресію, скажімо так, можуть бути потрапляння в будинки, в приміщення. Ну, тут мені підказують, що будуть все ж таки в липні закручуватися, реалізовуватися, реалізація планів, які на майбутнє будувалися, гарні плани, скажімо так, це як були як фентезі спочатку, да? Тому що треба було їх пробудовувати, а тепер якби в липні є можливість їх вже або реалізовувати, але все ж таки створювати ці плани вже при можливостях. Також я хочу зараз глянути липень. Наша Верховна Рада для України. Реалізація рішення Верховної Ради для України. Що взагалі там нам створюють? Ось Верховна Рада. Намагання провести якісь моменти з ресурсами землі і з частинами землі, схоже на якісь неправомірні дії, чи незаконні, чи хитрі, чи підлі, гавняні, обісрані і так далі. Коротше, ось так. Це буде робитися там, це в правовому полі, якби там якісь закони, намагання проведення якихось законів, але їх приховування. І це стосується земельних різних, або те, що на землі цінне стоїть, лежить, росте, або сама земля. І це якби приховування цього. Да, мені кажуть, це і під землею, і на землі. І під землею, і на землі. Це може бути як ресурси, так і рідкі ресурси. Ось так.
Це Верховна Рада, липень. Тут точно кажуть, що це буде якби приховування, да? Як зараз у нас роблять, щось проводять, потім воно відкривається, що було проведено під шумок. Ось так. Ну, це точно про земельні ресурси. Що чекати, яких чекати нам в липні від Верховної Ради? Ну, що ще чекати? Які рішення для українців? Будуть закидати деяку інформацію, якусь інформацію, да, для них потрібну, яка, можливо, перша інформація або питання будуть вирішуватися, це може бути пов'язане з інтернетом, або з ну, це інформація, це поток інформації, коротше, да, масштабний. Будуть закидувати для того, щоб дивитися, яка реакція суспільства, яка реакція в маленьких колах. Але ви розумієте, тут мова йде не про питання, буде стосуватися не так, що ми говоримо на кухнях, як так питання те, що ми говоримо на роботах. Значить, це стосується реально якихось робочих моментів. Можливо, це будуть щось, закони якісь. Це будуть роздивлятися, яка наша на це реакція. І, в принципі, будуть задоволені. Питання буде стосуватися якоїсь нашої залежності. Тобто, або ти не можеш відвернутися від цього, відмовитися від цього. Ну, це по-любому, якби ти точно, це суспільство, це соціум, це великий, ти не зможеш від цього відмовитися. Це може бути світло, це може бути інтернети, це може бути щось приховане, і зараз вони нам трошки тільки привідкриють. Тобто, я ж кажу, привідкриють і будуть дивитися на нашу реакцію. Ось так. Це дійсно для суспільства. Це іде, воно вже якби запущено, ну, або придумано вже і так далі. Також тут, мабуть, буде все ж таки, чому буде дивитися на нашу реакцію? Скоріше всього, це буде в простір людини лізти, залазити. Розумієте, да? Тобто в твоє особисте лізти, в твоє, якби, ну, я не знаю, розумієте, про що я кажу. І тут ще таке питання, така відповідь. Тут або те, від чого ти не можеш відмовитись, але або така, ну да, тут якби і перше, ти не можеш проти цього піти, а друге, це те, що якби тут хитрі події, хитрі плани, хитрі моменти, хитра підлість, підлий і так далі план. Викличе він, це питання буде з часом викликати багато емоцій. Багато емоцій. Тут людям захочеться захищати свій простір. Типа не лізьте в мою родину, або не лізьте в мої там, що стосується, наприклад, наших там, я не знаю, подарунків, да, нашого особистого простору. Якось так. Що ще? Ну, а я вам скажу так, що ці закони, які будуть якби пропонуватися соціуму, вони будуть якби пропонуватися в рожевих окулярах. Тут ще такий цікавий момент, що начебто це не стосується родин, тобто це не родинне право, не сімейне право, але воно якось потім затягується, тобто начебто це стосується тільки там, можливо, там налогів, хоча я зараз не бачу, що це податки. Ось. Ну, тут щось стосується дійсно по роботах, можливо, якісь... Зараз, що це таке? Ну, це точно документація, закони, робота. Але потім вона якби влізе, це питання потім влізе в родини, в соціум, глибоко в родини. Оце все буде залежати від одного. Так, ще, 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 ще. Чомусь взагалі слово поліція. Можливо, тут контроль якийсь буде державних органів. Інтернети, зв'язки. Ну, це з часом. Зараз можуть пропонувати нам щось, те, що там якби, от як красиві картинки, красиві можливості. Коротше, не якийсь гачок в рожевих окулярах нам готують. Так. В принципі, тут, я думаю, тут все. Я думаю, тут все. Щось так все якось сумбурно. І давайте ми зараз подивимося питання військове. Військові, що у нас на фронті з ворогом. На фронті з ворогом у нас стосується, що з війною. Питання війни в липні для України. Питання війни для України. Втрати, нам кажуть, будуть великі втрати, вибухи. Втрати, вибухи. Ситуація непроста. Бачите, з однієї сторони вона буде важка, з іншої сторони готуємося прибирати урожай, хліб. Що ще стосовно війни? Так.
Розхитування в самій країні буде розхитування. Тобто сьогодні світло, завтра темно. Світло, завтра темно. Ситуація буде постійно змінюватися. Продовжуємо працювати, продовжуємо жити. Люди нестабільні в своєму відчуттях. І ще раз нам тут кажуть, що стан психологічний непростий, важкий, розхитаний. Сьогодні нам добре, завтра нам не дуже. Ось ментальний наш психологічний стан такий дуже теж як закляклий. Ось, ну і загрози життю є через обстріли від ворога. Ну, тобто ось так. Це більше нам кажуть за звичайних людей, не військових. А стосовно нападу ворога, яка ситуація у нас на фронтах в липні? Кремль щось задумає, починає витягати свої старі плани, шукає плани, які можна оновити, передивитися, оновити, шукатиме допомогу, підтримку в ресурсах. Буде перемовини скривати, з ким вони будуть розмовляти, для того, щоб отримувати по дорозі зброю. Ось так. Ну і обстрілювати, про обстріли. З кимось вони будуть домовлятися, з кимось будуть говорити, з кимось будуть Кремль зустрічатися, от, для того, щоб підсилювати свої позиції. Це що стосується ворога нашого. Ворог не зупиняється, ворог буде шукати, з ким можна знову домовлятися за нові посилки для себе, для того, щоб мати чим якби нападати, продовжувати нападати. Ось так. Поки що так, любі. Будемо обов'язково з вами дивитися фронти. Дякую вам за увагу. Пока-пока.